Жидев'ятім славнім царстві, де колись був цар горох, є тепер на господарстві. Мудрий пан, вельможний ох. Сам той ох на корза а на сажень борода Знає край і вздовж, і в шишки. І кому яка біда, чи хто правий, чи неправий, чи хто прийде сам, чи вдвох. Всіх приймає пан ласкавий. Тільки треба мовить ох. На зеленому корбочку спершу він людей приймав, потім сів у холодочку звідти голос подавав. А як зранку та й до ранку стали люди обридать, ох, зробив собі землянку, оха більше не видать. Але хто те місце знає, де трухлявий пень і мох, той приходить і волає, А й тихо каже Ох. Хоч би навіть ненароком де є ох. Промовив ти, знай, що вилізете боком, бороття вже не знайти, бо затягне з головою трясовиця мухова і з душею ще живою під землею похова. Під землею ж там палати, де вельможний ох сидить. Гарні пижні кімнати, срібло золото скрізь ряхтить, дорогії самоцвіти, наче зоріми готять, скрізь заморські дивні квіти, по клітках пташки сидять, золоті грають рибки в кришталевих скринючках. і ведмеді ходять дивки, в рукавичках, в жупанках, раз тебе там обморочить, блиск і пахущі міцні, Попугаї затороче Притаски якісь дивні, і безглузді очі тупить, в тебе рибка мовчига. Тут ведмедів от супи, кожен лапу простяга. Ой бере тебе за руку, ой торкає за плече. Боронь Боже ворохнутись, кров одразу потече, бо крізь білі рукавички враз проб'ються пазурі, гачкуваті, мов гаплички, так і вп'ються, мов щурі. Тож коли вже раз попався, наче в пастку бідна миш, то сиди, бо прикувався, не рушай. Диш, вийде, ох, вітаю гостині, чи волієш нам служить, чи волієш може нині головою наложить? Скажеш, я служити не згоден. Зараз ток тебе в лобок, якщо ти носить не годен рукавички й жупанок, стань на службу, подарують рукавички й жупанець. Привітають, пошанують, тільки ж там тобі кінець. Вічно будеш пробувати у підземному дворі. Більш тобі вже не видати ані сонця, ні зорі. Де торкнешся всюди брами під замком та під ключем. Десь далеко хто часами позивається плачем. Спів на плач відповідає, плач на спів, так без кінця. Кажуть, бранка там ридає, ждаю мака молодця, Коло неї там жар птиця, співом душу потіша, не сумна, міцна темниця. Смутна дівчини душа, як би хотів їй болю дати, хто з хоробрих юнаків мусить перше розгубати сімдесят чи сім замків. Вже вам казка обридає, що ж, хто має кладенець, Хай замки і розрубає, буде казочці кінець.